Привіт, я вітаю тебе у вступному блоці. Сьогодні ми проходимо тест на мобільність, гнучкість та розтяжку твого тіла. Такий тест будемо виконувати для того, щоб розуміти, чи ми прогресуємо в наших слабких місцях. Отже, сьогодні ми маємо пройтися по 12 позиціях і зрозуміти, в якому місці у нас є проблемні точечки і над якими ми маємо працювати уважніше, делікатніше до власного тіла, а де можемо працювати прям в глибокому темпі і на рівні середньому або навіть вже високому. Перед тим, як виконати цей тест, і ми будемо виконувати його щотижня для фіксації результатів, не забувай виконати елементарну суставну гімнастику. І саме з неї ми починаємо. Перше – це дихання, пару вдихів з видихами, ще один. В першу чергу ми розминаємо та ролимо, рухаємо суглобами на стопах та на наших кистях. 1, 2, 3, 4, буквально вісьмірочку, 5, 6, 7, 8. Наступними коліна 1, 2, 3, 4 назовні і 4 всередину. 1, 2, 3, 4. Далі стегна просто по боках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. По колу 1, не рухаючи плечима, тільки стегнами 2, 3, 4 в іншу сторону, 2, 3, 4. Вперед присісти і назад стегна, а корпус нахил вперед. 1, ти прям присідаєш і назад корпус вперед. Показую ще 1, 2, 3, 4. Ще разочок. 2, 3, 4. Наступне це рух суглобів хребта. Хвиля. 1, 2. Достатньо буде 4 вперед, 3, 4. А тепер назад. 2. Тобто корпус більше рухається від голови назад. 3. Не заморочуйся, ми потім з тобою детальніше вивчимо цю хвилю. Нахили по боках. 1. Вільно дихай, як тобі зручно. 5, 6, 7, 8. Трошки плечей. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ліктів. 2, 3, 4. Назовні. 5, 6, 7, 8. Голова. 3, 4, 5, 6, 7. І оберт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І це така собі трьоххвилинна розминка всього власного тіла, щоб саме пройти тест на мобільність. Добре, це не тренування. І тест на мобільність ти проходиш незалежно від тренування, тому що нам треба подивитись якість твоїх з'єднувальних тканин незалежно від фізичних активностей. Отже, перша позиція. Я нагадую, що їх буде 12, і ми починаємо аналізувати власне тіло. Перше, що дуже важливо нам проаналізувати, це мобільність у великих пальцях. Пальчики ми підгинаємо під себе. Дивись зараз на мої пальці стоп. П'ятку лишаємо внизу і перегортаємось на ніготь великого пальця. Мені важливо подивитись ось цей місток, який в тебе з'являється, коли ти можеш спертися на ніготь великого пальця і п'ятку нахилити вниз. Тобто я хочу подивитись, наскільки в тебе високо стоїть п'ятка. Ось так. Якщо рухливість у великому пальці, та саме у великому суглобі, обмежена, це означає, що ти найчастіше або ось так рухаєшся на пальцях, або, в принципі, мало рухливий в тебе підйом. Це залежить від супінатора. І, можливо, в тебе дуже часто може боліти шия або спина. Це треба змінювати. І якщо це в тебе слабке місце і п'ятка знаходиться дуже високо, це треба буде змінювати і робити акцент в наших тренуваннях, коли я буду давати ці вправи, ти маєш глибше їх пропрацьовувати. І пам'ятати, що такі вправи на розминку та мобільність великого пальця в нас буде потужно. Отже, перша позиція – це мобільність у великому пальці. Ти робиш їх на два пальчики, да, тобто фіксуєш. Я не попередила тебе взагалі, як це зробити. Зараз ми з тобою пройдемо цей тест, ти спробуєш, а потім перейдеш до швидкої версії і зробиш відеозапис власного тренування, да, виконання цих позицій, щоб ти мала фотографії або скріни, або попросиш когось зробити ці фото та ці скрини. Отже, позиція номер 1 – це гнучкість у великого пальця. Нагадую, що мені треба подивитися, наскільки високо знаходиться твоя п'ятка. Якщо вона внизу, вау, це крутяк, але при цьому ніготь в тебе на підлозі. Якщо наверху, будемо глибше пропрацьовувати. Так само інша нога, да? Тобто це одна позиція і на дві сторони ми маємо подивитись. Будь ласка, не треба переживати, що одна краще, одна гірше. Так, в кожної, в принципі, це нормально мати неоднакові дві сторони. Наступна позиція, вона також стосується стоп. Я хочу подивитись, наскільки високо ти можеш підійматися на підбори з рівними колінами. Не так, добре, а саме Високо, якщо тобі треба буде опора, підіймись на опору, стримуючи корпус, але вирівняй коліна. Я хочу подивитись висоту твоїх п'ят. Ось так. Тобто, якщо ось тут вони низькі, значить треба буде працювати більше над плантарною фасцією та мобільністю загального голеностопа. Отак. І зафіксувала цю позицію. Це позиція номер 2. Окей? Сфотографувала одразу на дві стопи. Наступна позиція, вона буде вже стосуватися наших ног та зони під колінною. Ми сідаємо на сідниці, прямо на підлогу, ні на яку ні висоту, а на тверду підлогу. Поправляєш стегна, ноги на ширину плеч. Підіймаєш обов'язково стопи флексиком, ось такою позицією на себе. Я хочу в першу чергу подивитись, як в тебе вже в цій позиції при рівному корпусі будуть триматися коліна. І надалі я хочу подивитися, наскільки глибоко в тебе можуть спуститися руки. Тобто я тобі показую мій рівень. Я можу з рівним корпусом, трошки зігнутими колінами дістати до пальців. При цьому відчуваючи таке витягнення. Для мене це буде такий край, точка, позиція. І це третя позиція, яку ти фіксуєш. Тобто сіла, ноги на ширину плеч, корпус рівний, тут наскільки змогла, просто вирівнялась. Тут допустима позиція трошки зігнутих колін і як далеко ти дісталася, нахиляючи рівний корпус. Я зараз кажу не про такий. Да? Ось якраз над цим ми вже будемо працювати. Я хочу подивитися стартову позицію елементарного нахилу з майже рівними ногами. Переходимо до наступної позиції щодо мобільності колін. Я хочу подивитися, наскільки в тебе тазостегновий та колінний суглоби можуть вигинатися. Отже, ми розставляємо ноги ширше плеч, вигинаємо стопи ось таким чином і сідаємо трошки вниз. Якщо ми дозволимо собі присісти повністю до підлоги з розкритими стопами, з розкритими колінами, це означатиме, що рух в тазостегнових, колінних і голеностопних суглобах на виверт нам дозволяє працювати з більш об'ємними позиціями. Тобто ось це є четверта позиція, яку ми з тобою фіксуємо. Якщо це буде капець як важко, тебе будуть ось так стегна, а взагалі не зможеш розвернути стопи, ти можеш четверту позицію адаптувати під себе, розділити її на дві сторони. Ми подивимось ось так ножку, тобто ми сядемо рівно, згинаємо коліно і вивертаємо одну стопу. Подивимось такий рівень, наскільки піднято коліно, наскільки ти можеш розвернути стопу. Та на іншу ногу так само.
Рівно сидиш, ширина плеч і тут оберт. Тобто або дві, або по одній, і це позиція номер 4, яку ти маєш зафіксувати, в якій ми маємо подивитись мобільність коліна, суглоба, голеностопи та трошечки стегна в одній позиції. Переходимо до п'ятої та шостої позиції. П'ята позиція – це якраз тазостегнове розкриття. Ми складаємо стопи, коліна опускаються нижче кута 180 градусів розкритого, да, тобто нижче цієї лінії, стопи складені разом, п'ятки повністю і пальці разом. Ти повністю лягаєш і розслабляєш зону паху. Я хочу подивитись, наскільки ти маєш розкриття тазостегнове ось тут, тобто наскільки коліна опустяться донизу. Важливо, нижче лінії 180 градусів. Це позиція номер 5. Зафіксувала і показала. По ній ми теж будемо дивитись прогрес в цій зоні, наскільки стягнута ось ця внутрішня частина стегна. Наступна позиція номер 6, там, де ми коліна переводимо за лінію 180 градусів. І тут ми маємо взятись. Або ось так, піднімаємо трошки стегна, коліна пішли ось сюди в боки, і руками ми чіпляємося за стопи. Притягуємо коліна до підлоги. Я хочу подивитись, наскільки тобі легко це зробити. Да? Тобто ось тут, підіймаючи прям стегна нагору. Це або зовнішній захват, або внутрішній захват. Ліктями ти можеш притискати. Тобто рівень класний, якщо в нас коліна дістануть до підлоги, і при цьому стегна теж будуть намагатися опуститися в підлогу. Куприк, да? Куприк і коліна в підлогу. Якщо не можемо, тобто позиція ось така, будемо над цим працювати, і ось ця зона має бути теж вся більш-менш розслаблена і мобільна, щоб ти могла легше рухати органами, ну не рухати, а м'язами, що оточують органи малого тазу, і взагалі працювати з мобільністю в цій зоні. І це позиція номер 6, ти її теж зафіксуєш. Наступна позиція номер 7 – це позиція випаду та розтяжки в передній фасціальній лінії. Стаємо на коліно, позаду стопа в підлогу. Тут розвертаємо кут стопи і кут коліна. Наша задача рівно поставити стегна. Далі задача підняти корпус, щоб поперек був рівний, спина була рівна. І рухатись тільки згинаючи коліна і рухаючи стегна вперед. Я хочу подивитись ось цю лінію розкриття. Тобто мені важливо одразу побачити твою техніку розкриття пахової зони у передній фасціальній лінії. І ось тут зафіксувалась найнижча твоя точка. Я тобі показую свою найнижчу точку.
Вона дуже низька. Ми подивимось саме твою, наскільки ти зможеш глибоко опуститись. Позицію номер 7 ти виконуєш на дві ноги. Тобто ось тут фото і на цю сторону так само зробила фото. Знову ж таки, не паримося з приводу того, що дві ноги будуть різні. Вони будуть різні. Це означатиме лише, що ми фіксуємо цей факт різноманітності своїх двох сторін. Пам'ятаємо про це, на одну зону ми там можемо працювати делікатніше, тому що якщо вона гірша, це означає, що вона більш травматична. І ми будемо працювати над нею делікатніше. Не пропускати час, не працювати обов'язковим чином більше на цю зону, яка є травматичною. Просто делікатніше та уважніше, щоб не зробити собі проблемних зон. Це була позиція номер 7. Ми переходимо до позиції номер 8. Це стійка на руках. Ми починаємо її з ось такої кішечки позиції. Стаємо на долоні, ставимо пальці назад, тобто відштовхуємо ноги більше назад, опускаємо таз і смикаємо лопатки. Ми зараз нікуди не запрокидуємо голову. Мені зараз важливо, щоб ти зрозуміла техніку. Стоїмо, коліна, стопи. Опускаємо таз і смикаємо лопатки разом. Погляд підіймається в мене перед собою. Не закидати голову, не збирати плечі на шию, а саме назад і разом. Ось цю позицію та низину опуску твого тазу, наскільки в тебе таз опуститься до підлоги, я хочу подивитися. Добре? Позиція погляду у тебе вперед, лопатки разом, сідниці. І ось тут хочу подивитись, наскільки в тебе кут того власного прогину. Це показує мені вигин саме в поперековому відділі, да, нижній частині спині. Саме ось тут ми побачимо, наскільки там розвинена мобільність маленьких суглобчиків самого твого хребта. Якщо там є обмежена мобільність, будемо працювати і шукати причини, чому саме більше витягувати, додавати більше рухливості і так далі. Це позиція номер 8, і ти її зафіксувала. Позиція номер 9 – це загально прогин верхньої частини корпусу. І тут ми закладаємо руки за голову, ось таким чином, збираємо разом лопатки, ось таким чином, пальці на стопах поставила, стегна назад, трошечки присіла, нахиляючи корпус. І зараз стискаєш м'язи і намагаєшся прогнутися. Задача подивитися загально прогин від куприка до твоєї голови, аж туди. Наче ти задню частину голови намагаєшся дістатися сюди. Ось така хоп, штучка. Такий вигин власного твого тіла. Це позиція номер 9. Зафіксували.
І вийшли з позиції. Теж будемо працювати над гнучкістю та мобільністю твого хребта, його вивільняти, якщо треба, над верхньою частиною спини, це зона лопаток, можливо, там є блок, можливо, тут багато скопилося та зібралося, теж будемо з цим розбиратися. Далі, позиція номер 10. Зараз мобільність твоїх плеч. Стаємо близько до спини, ось таким чином. Розгортаємо лікті на кут 180 градусів. І позиція номер, скільки? 10, да? <laughs> Позиція номер 10. Це розкриття рук нагору від кута 180. Тут ти стоїш трошечки, в тебе дистанція від стіни. Стегна повністю тут рівна, корпус рівно. Розвела кут 180 і дістала. Подивимось, як в тебе розкриття, мобільність тут. Тут буде грудина відповідати і плечі. Наступна 12 позиція. Ні, 11. Це 10, правильно? Так, це 10. Позиція 11 вниз, ось сюди. Чи дістаємо ми до стіни, маємо подивитись, окей? Тобто 10, 11. Вони різні, тому я їх виокремлюю. Оце каже мені про одну позицію, це грудна клітина та лопатки, їх мобільність, а оце саме твій плечовий суглоб. Це позиція 11 зафіксувала. І остання позиція – це те, наскільки в тебе витягується м'яз вздовж хребта, наскільки вони витягнені та вивільнені. Зараз ми ось таким замочком пальчиків ставимо руки за голову, стискаємо лікті разом, стегна пішли трошки вперед,
І ми робимо таку позицію, яка називається roll down, і дивимось, наскільки низько ти можеш спуститись. Кут колін невеликий, тобто, якщо ти присядеш вниз, це буде тобі незручно. Ти трошечки спустила коліна, стегна пішли вперед. І я хочу подивитись, наскільки мобільно витягуються м'язи вздовж хребта. Ось так зігнутися і зафіксувати 12-ту позицію. Цього достатньо.
Я обов'язково зроблю тобі шорт-версію, але вже зараз, спробувавши зі мною ці позиції, ти зможеш зробити якісь власні висновки. Не поспішай з ними, тому що ми тільки починаємо, і наша задача зрушити з місця в кожній цій позиції і дати твоєму тілу свободу, мобільність, гнучкість та розтяжку. До зустрічі!